Перший у Коломийському районі центр безпеки громадян відкрили у Підгайчиківській громаді. Там працюватимуть рятувальники, медики і поліція. Центр урочисто презентували мешканцям та освятили, а тепер уже пожежний підрозділ заступив на чергування.
Потреба у власному, найперше пожежному пункті назріла у Підгайчиківській громаді давно, каже голова Ігор Мартинюк. Тому створення тут центру безпеки підтримали й мешканці, і місцеві депутати.
Ми стикнулися з такою проблемою, що неодноразово було багато пожеж у нас на території. І тому ми десь депутатським корпусом прийняли рішення, дивлячись на свій бюджет, що ми би могли і хочемо, і коли спілкування з громадою, виникла така ідея, щоб створити центр безпеки.
Рятувальники обслуговуватимуть усі 6 населених пунктів громади. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області передало громаді одну пожежну машину. Її вже на місці підремонтувала, пофарбувала і трохи оновила місцева команда. Іван Гох, її керівник, каже, тепер готові реагувати на виклики громадян.
Ми її обновили, підмальовували, трошки ремонти робили. Ну, так як ви видите, що ми там поставили світла ж добавочні і аварійну сигналізацію.
Пожежний пункт працюватиме цілодобово. Тут чергуватимуть 5 рятувальників, мешканців громади. Утримання пункту, зарплатня – усе із бюджету громади.
То 24/7 у нас воно буде функціонувати, і як при потребі, най Бог боронить, але ми будемо мати вже своє певне страхування.
Це вони на балансі громади?
На балансі нашої громади безпосередньо бюджетом і депутатським корпусом виділена певна сума грошей для їхньої заробітної плати. Вони у нас на заробітній платі, все це не добровільна пожежна частина, що хлопці будуть вдома. Це цілковита нормальна робота, яку вони будуть, надіюся, що справно виконувати.
Місцевий пожежний пункт буде в оперативному підпорядкуванні Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Досвідчені рятувальники готували підгайчиківських новачків до нелегкої служби, ділилися знаннями й досвідом. Кажуть, допомагатимуть і далі.
Цих людей відбирає голова територіальної громади із мешканців свого села, скажімо так. Але вони нам підпорядковуються в оперативному відношенні. Тобто на випадок чи пожежі, чи будь-якої іншої надзвичайної ситуації вони підпадають під наше управління. Крім того, слід відзначити те, що Це не тільки під час якихось подій чи пожеж, а звичайно, що ми опікуємося, і керівництво головного управління, і районне управління так само прикладається, тому що ви самі розумієте, що такий центр безпеки відкрити, ну, одному важко. Це не тільки йде методична допомога, а і головне управління також передало пожежний автомобіль.
На урочисте відкриття центру безпеки у Підгайчиках приїхали рятувальники з області, депутати різних рівнів, голови Коломийської районної ради та військової адміністрації. Вітали громаду та бажали, аби люди тут, на місці, почувалися у безпеці.
Сьогодні ми відкриваємо Центр безпеки. Це один із тих кроків, щоб наблизити і забезпечити цю безпеку до наших громадян. З перших днів війни разом з головами громад, депутатським корпусом, завдяки коштів з державного бюджету ми робимо все для того, щоб відновити наші сховища, для того, щоб люди мали можливість прийти і під час повітряної тривоги почувати себе в безпеці. Але також ми робимо все те для того, щоб безпека була і на вулиці, це завдяки нашим правоохоронцям, безпека була у нашому житті завдяки наших медиків, безпека була в нашому житті завдяки вогнеборцям і нашим рятувальникам. Я бажаю вам, щоб у вашій громаді і в нас на Коломийщині, на Прикарпатті завжди було безпечно.
Вже від сьогодні рятувальники заступили на цілодобові чергування. Кажуть, готові реагувати на виклики своїх односельців.